Зараз маємо можливість дізнатися усе з перших вуст від одного з учасників відбору. Співак Melovin з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, вже добу всі говорять, обговорюють проблему з голосуванням у додатку «Дія», яка виникла напередодні. А як ви і інші конкурсанти відреагували на цю проблему?
Ну, ми спочатку не розуміли реально, що відбувається, через що це відбувається, але як показав сьогоднішній вечір, що те, що Дія лягла і такий розрив в голосуванні між першим та другим місцем, а розрив майже у 600, да, якщо не помиляюсь, 600 тисяч голосів.
Угу.
І якщо ви не знаєте, Дія досі підтягує якусь там жіночку <laughs> і до
Ні, не бачив. Я на роботі сьогодні, так що ще не бачив.
кінця не працює так, як треба, і немає ідентифікації.
Угу.
І у мене, звичайно, є питання стосовно Дії і голосування.
Угу. Угу.
По-друге, ну, скандали в Євробачення без скандалів – це unreal взагалі. Україна любить проводити Євробачення зі скандалами. Якщо ми спочатку від блогерів чули в коментарях, що там лейбл Енко запропонував щось більшу частину оплатити на Євробаченні, щоб поїхати, то сьогодні ми це почули у стінах Суспільного від робітників, які працюють на Суспільному. Дякую за цю інформацію.
Ну, я не маю коментаря, ну, крім того, що пан Федоров, міністр трансформації цифрової, сказав вже так про причини, з якої Дія зависла напередодні. Це величезний шквал просто оцих звернень, так, тобто бажаючих, охочих проголосувати. Ну, ми, звісно, воліли би, щоб так на дрони скидалися, як голосували напередодні, але тим не менше Євробачення буде і так далі. Одна з учасниць, співачка Скайлер, на своїй сторінці в Інстаграм сьогодні заявляли про наміри відмовитися від подальшої участі у відборі саме через проблеми з голосуванням. У вас такого бажання не виникло?
Ну, ми до кінця думали, що все буде чесно. Знову ж таки, якщо не дивитися на момент, що різниця між першим та другим місцем у 600 тисяч голосів. І це є трохи дивним.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от ви як виконавець, який ви вже представляли Україну на Євробаченні, от як ви зараз оцінюєте рівень цьогорічного відбору, самих виконавців від України? Теж цікаво почути.
Ні, рівень відбору у мене немає ніяких питань, що Суспільне, що 1+1, це було реально класне шоу, і вони зробили все для того, щоб велика кількість людей дивилася це шоу в цьому році, саме така велика кількість. Тому це окремі оплески їм.
Це все.
Угу. А хто був вашим фаворитом? Чому? Можу поцікавитися?
Можете. Циферблат був моїм фаворитом.
Ага.
Гурт. Мені подобалося все, що вони роблять, починаючи від музики, закінчуючи їх перформансом. Тому я всередині внутрішньо топив за них. Вони це знають.
Ну і скажіть ще, будь ласка, от щороку український відбір на Євробачення викликає цікавість фанів конкурсу в усьому світі. Чому до нас, на вашу думку, такий значний інтерес?
Тому що у нас дійсно багато різнопланової музики. Якщо подивитися на інші якісь відбори, ну, там багато класної музики.
Ну так, це доволі однотипно, так.
У нас дуже багато різножанрового.
Угу.
В нас нарешті це запускають, це показують людям, нам дають якийсь вибір між тим іншим, між фольком, між щось дуже модерновим, сучасним. Тобто у людей є вибір. І це, звичайно, це цікавіше спостерігати, аніж за якимось таким притаманному якомусь одному стилю музики.
Угу. А от якби я вас запитав, який рецепт успіху на Євробаченні, ви б могли б його віднайти і поділитися?
Немає рецепту. Треба бути в потрібний момент, в потрібний час і бути на одній хвилі з європейським глядачем. Це завжди важко зробити, тому що ми знаходимося не там, і так як і вони не до кінця можуть щось зрозуміти, що відбувається у нас в країні.
Угу. Слухайте, дуже дякую вам за цю розмову, за ваш час.
Дякую.
Ви приділили нам увагу. Безвідносно того, в якому ви настрої. Я припускаю, що настрій може бути найкращим.